Два екскаватори сьогодні надійшли для Марганецького міськводоканалу. Це стало можливим завдяки співпраці міського голови Геннадія Боровика у межах реалізації проєкту «Підтримка водоканалів України сектором питної води Нідерландів». Проєкт є частиною програми WaterWorks консорціуму нідерландських водоканалів та Міністерства закордонних справ Нідерландів.
Наша громада дуже вдячна уряду Нідерландів за нашу співпрацю. Ми над цим довго працювали, і такі подарунки ми отримали і дуже вдячні.
Майже щодня диспетчер міськводоканалу фіксує від сорока до сімдесяти звернень громадян щодо аварійних ситуацій у громаді. Нестача працівників на підприємстві та застаріла техніка, у якій не справляється гідравлічна система через зовнішню високу температуру і навантаження, і через це затримуються відновлювальні роботи у місті.
Ну, на сьогодні наше підприємство працює ще на радянській техніці, якій вже по тридцять, сорок, п'ятдесят років, тому дуже складно виконувати ті завдання, які перед нами стоять. Ми дуже вдячні за ці нові екскаватори, які нададуть змогу нам м, працювати.
Ми також будемо продовжувати нашу співпрацю з фондами і також з урядом Нідерландів. А ми будемо це робити для того, щоб наше місто жило і були задоволені нашою працею.
Щира подяка нашим партнерам і друзям з Нідерландів, які надали таку вагому підтримку. Допомагаємо, перемагаємо!